Вітаю вас, з вами Діана Дуда. Хочу зробити з вами огляд того, що приїхало. Розпаковку я зробила в стилі АСМР. Ну, наскільки вмію, настільки роблю. Чесно кажучи, я дуже старалася і цього разу навіть отак урізноманітнила картинку ось таким дизайном своїх рук. Це татуювання, які в мене просто перекидалися без діла, і блискітки, які все немає нікуди діти. Манікюр я собі не роблю, нарощені нігті в мене просто не приживаються і, чесно кажучи, вони мені викликають в мене дискомфорт. От, тому ось так буду вас розважати в кадрі <laughs> своїми веселими ручками. З чого розпочнемо? Всього потрішки, напевно, розпочнемо з зубних паст. Це було січневе замовлення, останній день місяця січень, і там ще діяла акція на замовлення понад 25 чи 35 балів, я перепрошую, я не пам'ятаю точно, але суть така, що за ці бонусні бали ми мали можливість взяти зубні пасти по гривні. Тому ось такі три зубні пасти знову прийшли мені по гривні. Цього разу я їх роздам своїм клієнтам на тестування. Також я замовила великого формату зубну пасту, тому що ми дійсно до неї звикли, плюс вона підходить для всієї сім'ї, вона є безпечна і ні граму не пече в роті. Я цього дуже сильно не люблю. Вона делікатно, лагідно очищає ротову порожнину, вистачає надовго ось такого тюбика. Ну, чесно кажучи, мені геть цікаво, наскільки нам вистачить. Користуємося зараз нею я і Саша, а вже в подальшому, я так розумію, що у нас там всякі ті дитячі закінчуються, і Анюта з Варварою також приєднаються до використання. Тому я обов'язково підпишу, коли ми почнемо її використовувати, і приблизно посчитаю, наскільки часу її вистачить. Так, просто для себе, щоб орієнтуватися, коли її краще замовляти наперед. Далі перейдемо з вами до туші для вій. Хто дивився, як я розміщувала замовлення, а я робила це, до речі, в прямому ефірі тут, в YouTube-каналі. Це туш, яку я буду запитувати в клієнтки. Якщо їй дійсно потрібна крута туш, нехай бере. Якщо вона все ж таки буде чекати ту, яку вона перед цим замовляла, ну, будемо чекати. Хоча я більш для неї рекомендую саме цю. Так, це для об'єма, для крутого ефекту, для дуже чутливих очей. От такий от 3D-ефект називається туш. Вона там така з малиновим ковпачком. Так, дивіться, яка я цього разу передбачлива. Таку от штучечку собі, шпажку взяла. Ось така фукція, верніше. Корочок фукції і 3D-ефект. Запам'ятали, так? Наступне це губна помада. Її замовила також моя клієнтка, і в мене є до цієї губної помади нарікання. Давай почнемо з хорошого. Нормальне упакування, нормальний опис, нормальний флакончик, гарно закривається, так, знаєте, надійно. От, аромат. Аромат також приємний, ніжний, солодкий, такий, знаєте, як ніжна-ніжна солодка цукерочка.
А тепер нарікання. Ні, ще з плюсів. З плюсів колір співпадає цілком і повністю з вказаним на свотчах. Ми не орієнтуємося на кольори, які є в каталозі, ми більше орієнтуємося на ті кольори, до яких маємо доступ. Це є реальні фото, реальні свотчі. У нас є спеціальні телеграм-канали, де можна з цим всім ознайомитись. А тепер перейдемо до нарікання. Я не можу зрозуміти, що це таке. Я бачу, що губна помада повністю нова. Я бачу, що все з нею ок. Так, от, ну, якщо дивитись не через камеру, а в реальному житті. Ну, на ній ось такі от, <laughs> ніби як від перепаду температури чи що. Ну, от вона вже в мене добу відлежала в квартирі, і все одно на ній залишилась така от штука. Не знаю, потрібно почитати в інтернеті, що то є. Давайте ще з вами прямо одразу разом переглянемо дату виготовлення, щоб бути прям впевненими, що ми все зауважили. Так, тут дати я не бачу. Так, зараз я вам скажу свою коронну фразу: розуйте мені очі. Ага, виготовлене 10-го місяця 22-го року. От і маєте. Тобто губна помада реально дуже-дуже свіжа. Після відкриття 12 місяців, ну, зверну увагу, це не просто після відкриття, а після початку використання, тому що тоді йде контакт з <laughs> живими організмами, і тоді канцерогенні речовини, які зберігають і дезінфікують саму косметику, вже починають свій відлік. Наступне – це поповнення вітамінів, тому що ми вже все повиїдали, і я щось останнім часом просто забувала їх замовити, а тепер себе за це картаю. От, придбала вітамін D3, перш за все для дівчат. Розумію, що нам з Сашою також потрібно їх вживати, тому, ну, десь в подальших своїх замовленнях на зароблені кошти вже замовлю і собі вітаміни. От, цього разу я потурбувалася саме про донечок, це вітамін D3, будемо пшикати по одній дозі щоденно, так, по одному. Одна доза містить в собі 1000 міжнародних одиниць, а може й дві, почекайте. Здається, 1000 міжнародних одиниць. Це потрібно переглянути в відео. А ні, тут щось пишеться 500. У нас є відео, там, де детально є все описано. Ох, так. І замовила мультивітаміни для дівчат, також про них переглядала ще восени відео, коли вони виходили. Збагачена дуже формула всіма корисними і необхідними інгредієнтами для здорового зростання дітей. Так, стосовно дитячих вітамінів, давайте ми більш детально ознайомимося тут з перекладом. Що це за вітаміни? Жувальні мультивітаміни в таблетках для підтримання росту дитини та балансу її харчування. Ми всі з вами розуміємо, що зараз кінець зими, початок весни, це є сезон авітамінозу, сезон, коли вже наш організм просто починає <laughs> використовувати абсолютно всі свої резерви, і важливо дати йому трішки допомоги. Покращує опір зростаючого організму малюка інфекційним хворобам, підвищує життєвий тонус. Ми прокидаємося дуже рано, наш день є досить насиченим, уроків багато, дитина живе повноцінним, дякувати Богу, життям. Ми далеко знаходимося від бойових дій, якщо не враховувати приліт декількох ракет в наші регіони. Так то, слава Богу.
Так, як вживати? Дітям від 4 до 10 років рекомендовано вживати по 2 жувальні таблетки на добу після їжі. Не перевищуйте рекомендовану добову норму споживання. Ось ці вітаміни, тут 60 таблеток, тобто ви розумієте, що це на місяць, жувальні мультивітаміни для дітей. Вартість в каталозі, ви ж можете собі замовити зі знижкою 25% за посиланням в описі до даного відео, та й до будь-якого мого відео ви можете собі придбати, верніше, зробити знижку в 25% і от в рази дешевше купувати, да ще й з безкоштовною доставкою, так як, наприклад, це роблю я. Тому ласкаво прошу. Наступне, що я ще хотіла звернути увагу, це те, що це ми зараз з вами дивимося лютневий каталог, який триватиме 28 днів, і він у нас багатий на ось такі цікаві набори за вигідними цінами, за вигідними такими поєднаннями. І ви можете потішити себе, свій організм, або ж подарувати комусь з близьких щось із товарів компанії Фармасі, відправивши посилку одразу на їхнє ім'я, оплативши самостійно. І знову ж таки, пам'ятайте, зі знижкою. Так, як я гортаю каталог, також є відео, обов'язково переходьте і на каналі ви все побачите і зможете подивитися. Або ж переходьте за посиланнями і дивіться онлайн-каталог. Так, це ми переглянули зубні пасти, декоративку і вітаміни. Тепер переглянемо тестери. Що то за тестери і чому вони постійно є в мене в замовленні? Справа в тому, що я роблю замовлення зазвичай в вихідний день. І саме в вихідний день завжди діє акція. Ну, можливо, не прям завжди-завжди, можливо, я десь буду <laughs> невірна, тому що це, можливо, я так потрапляю, що завжди-завжди. Але з кожних вихідних я беру ці тестери лише за 29 гривень за своє замовлення. Тобто зроблю його понад 25 бонусних балів. Таким чином маю таку акцію. Цього разу мені прислали 3 сашети таких великих для догляду за волоссям. Це от таке прям повноцінне вимивання вашого волосся. Особливо, якщо ви десь подорожуєте чи вимушені поїхати кудись тимчасово. Ось такі сашети, 3 штучки є. Наступне 3 сашети – це догляд за обличчям. Гелі для умивання, крема для обличчя і інколи навіть от як тут йде сиворотки. Так? Десь є просто крем і гель для умивання, а десь геть з сиворотками і кремами навколо очей, як в Аква. І ще 3 саше ми маємо для макіяжу. BB, мій фаворит. Я йому вже, напевно, ніколи не зраджу, ну хіба я ще не спробувала з цієї серії тональний засіб. Далі VFX Pro, це у нас консилер чи коректор, що у нас тут? Консилер пише, так? Консилер. І матовий стійкий тональний крем. Про консилер я розповідала вам в своєму макіяжі, що я шостий відтінок використовую в якості базу під тіні. На цьому все. Запрошую вас до свого каналу, тисніть, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся, звертайтеся і обов'язково купуйте все зі знижкою. Будьте заощадливими, користуйтеся всіма акціями, от такі от фішечки, бонуси будете собі також мати.
Дякую за увагу. З вами була Діана Дуда, канал, я навіть не знаю, просто блог про те, що, де, як і по чому.